Дальній пляж у Тернополі продовжують змінювати. Роботи з реконструкції почали восени дві тисячі двадцять другого. Рік перед тим міська рада оголосила тендер на влаштування реконструкцію відпочинково-рекреаційної зони в районі Дальнього. Зараз ремонт, попри купальний сезон, у розпалі.
Рахуйте від жовтня місяця тут.
А особисто вам подобається те, що ви тут робите?
Звичайно.
Подобається реконструкція пляжу і відпочивальникам, але не цілком. У людей багато питань, зокрема, чому на відпочинковій зоні біля води так багато бетону.
Ну, бетон, якщо судити по матеріалу, то не самий корисний взагалі.
Я думаю, що вони вже не будуть ущемляти за рахунок того ущемлять пісок берег.
У міській раді пояснюють, наразі роботи тривають не на припляжній території. Відтак ніхто не забере в людей піску і не залиє зайве бетоном.
Роботи зараз припляжної зони проводилися на тій локації, яка не використовувалася відпочивальниками. Зараз воно виглядає, це зроблені підпірні стінки для того, щоб можна було облаштувати майданчики, дитячий майданчик, волейбольний майданчик, мультиспортивний майданчик, для того, щоб можна було їх використовувати. Це суто підпірні стінки. З тої сторони, де підпірні стіни, зараз будуть влаштовані камери для схову речей, а нижню частину вже пізніше буде досипаний пісок, тобто буде належний рівень і буде там облаштовані належні умови для відпочиваючих.
І ще одне питання, яке цікавить людей – забудова дальнього пляжу мафами або іншими комерційними будівлями.
Мені особисто подобається єдине, якщо після того не добудують якихось будинків і щось такого.
Якщо там будуть робити санвузли, душові, ну то як без бетону? Ну, саме головне, щоб навколо будинки через два-три роки не появилися. Так. А щоб це було таке місце, куди приїхати і звідси поїхати. І прибирали.
Це так само на любителя. Хтось хоче ті мафи бачити, я, може, не хочу бачити, але ну, я не думаю, що на мене будуть орієнтуватися і там будуть ставити, не будуть ставити. Вот. Е, мені здається, що воно хай буде. Але щоб вони і не великі були, і не було тут все заграджено тими мафами.
Допоки на дальньому пляжі триває ремонт, жодної конкретики щодо комерційних проєктів в міській раді не називають.
По даному проекту проводяться роботи з облаштування безкоштовних локаційних речей, які зараз відбуваються. Це майданчики будуть потім з часом будуть роздягальні, місця для паркування, тротуари, вуличне освітлення, водомережа, водопостачання, водовідведення, громадські вбиральні. Про якісь комерційні зараз говорити складно, тому що там є один зараз підприємець, який обслуговує, там надає послуги, але це невеличка, ну, невеличка тимчасова споруда, але чи вона буде збережена надалі, це вже будуть прийматися рішення відповідною комісією.
Скільки триватимуть роботи з облаштування дальнього, невідомо. Цьогоріч планують завершити верхню частину, а далі, в залежності від фінансування, роботи продовжуватимуть. Зазначимо, в тендерній документації очікувана вартість робіт майже п'ятдесят мільйонів гривень. Але ця сума може змінюватись, пояснили у міській раді.
Роботи фінансуються співфінансування з державного і міського бюджетів. І, повторюся, вхід на даний пляж Є безкоштовно і залишатиметься безкоштовно.
То яка це сума була, якщо вже виділена з міського бюджету і чи ще?
Я зараз не готова це сказати, тому що там постійно коригується по, по вартості.
Серед іншого, в людей є свої побажання щодо майбутнього вигляду пляжу.
Є тільки побажання на рахунок велосипедної доріжки дійсно навколо озера. Це було б дуже круто. Е, І щоб краще були тротуари, тому що там тротуар з бруківки, він красивий, цих пару метрів, що тут є. А далі він покришився і він такий, що ну, не хочеться їхати по тротуарі, їдеш разом з машинами.
Можливо, вони встановлять все-таки якесь покриття, щоб дітям було безпечно гратися. Будемо бачити, як воно буде.
Додамо, що ділянка з піском поблизу води залишилась наразі без змін. Тренажери, які поставили раніше, теж не замінюють. Реконструкція зачепила лише верхню зону території.